Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на початок першого матчу вечора. Нас вперед. Вони не відсиджуються у захисті, вони вміють домінувати. Зараз є можливість передачі п'ятої. Вихід навіть Черніцин, забивати можна ж було. Ті клуби, які претендують за нагороди у Мастер IT Лізі, завжди тренується. Удар! Сейв. Мірою дискомфорт зараз на лівому коліні, ви це можете побачити. Удар, рикошет, гол! Полявко! 1-0! Не відпрацював щойно Холодний у підсумку м'яч. Спостерігачем на більшості матчах обласного рівня. Удар, гол! Романович! У нас паритет 1-1. Браво! Приходили досить відомі гравці після цієї атаки. Любомир Смага нещодавно. Удар з носка, ближній кут. Хороший сейв від Дуди. Впевнена гра у захисті. Черніцин. Атака 3 в 2. Богдан віддає передачу. Вишневський. Потрібно забивати. Вишневський перекатом. Показує Совсер. Юрій Шпік натомість у Eleks. Юрій Шпік хоче у своєму другому сезоні у складі Eleks здобути нагороди. Зараз він мав можливість зач. Правда, Гінько не дозволив одразу Шумському пробити поворота. Можливо, це зробить Роман Дума. Його удар з носка! Досить під... Вертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки. Загвоздько, той швидою на Романовича. Іван проти Ленька. Чудово зараз працює з м'ячем. 23 номер пробиває ближній кут. Іван Вишиван. Спокійно Романович розібрався з суперником. Пробив у дальній кут. Знову повернеться, якщо все буде гаразд. Пробиває Ленько. Гол! Браво, Юрій Ленько! Зняв павутину. Ну для чого потрібно було знову фолити? Порило! Він уже має жовту. І це буде вилучення для Назара Порила. THG. Зараз Гринюка та Порило. Потрібно піти відпочити. Ось THG-UKEESS. Ленько. Холявко. Гащук. Відбирає м'яч. Романович. Удар. Гол! 2-2. Іван Романович. Браво! Дубль від Івана. Більше одного порушення вітру. В іншому випадку Гащук. Передача на Ленька, той розвернувся. Удар в дальній кут. Що влучив у паркет. Ну а далі уже в руку удар! Який м'яч міг за... Ленько. Помиляється Черніцин! Пусті ворота, удар від Богдана Черніцина. Гол! THG-UKEESS за крок від перемоги. Зараз...
Сепам не пропустіть уже не за горами.